Такою була повінь у селі Терново у лютому 2024-го. Вода забрала майже 200 метрів берега, під загрозою опинилися дворогосподарства та людські будинки. Тоді стихія зруйнувала берегоукріплення.
На даний момент ми знаходимося на лівобережній дамбі номер 1 в селі Терново. <clears throat> Дана ситуація зараз є одною з самих важчих у нашому районі. На першому місці вона знаходиться, відсутні 550 метрів державної гідротехнічної споруди, яка захищає село Терново. Початок розмива дамби – це далекий 23-й рік, кінець року 23-го, перший розмив, який зацепив, зніс мокрий укос і зацепив гребінь дамби, був довжиною близько 70 метрів. Були складені акти комісії ТЕБ-ТНС і місцевої, і районної.
Коштом громади вдалося частково відновити дамбу. З місцевого бюджету спрямували близько 650 тисяч гривень для аварійного ремонту.
Це, що в наших можливостях, та після першого прориву дамби ми спрямували 650 тисяч на аварійні роботи, і це спрацювало. Три рази тут робили прокоп. На даний момент не маємо ми коштів, 38 мільйонів у нас немає, але разом з тим ми вже думаємо віднайти кошти для того, щоб ще раз зробити прокоп, щоб не дати можливість підтопити дворогосподарство громадян.
Силами управління водного господарства вдалося провести відновлювальні роботи, що частково врегулювали ситуацію. Але рішення, наголошують фахівці, тимчасове, адже дамба потребує капітальної реконструкції.
Для кріплення залишків дамби, яка була сильно пошкоджена. Але був розроблений проєкт, але в зв'язку з відсутністю фінансування він не був вкладений, втілений в життя. У лютому 24-го року з 5 числа почався підйом води, і дамба була пошкоджена ще сильніше, тобто було знесено уже близько 320 метрів дамби.
Однак і цих коштів виявилося замало. Під час рясних дощів вода в річці Тересва знову піднялася та продовжувала підмивати береги. Станом на сьогодні стихія вже забрала близько 600 метрів берегової лінії.
Три рази ми відводили воду від села Терново. Був завершений комплекс аварійних робіт, щоб відвести воду за кошти Нереснянської територіальної громади, але пошкодження продовжувалися і зараз вони сягають 550 метрів. Під час руйнування дамби було розмита, знесена газова труба, яка постачала в село Терново газ для місцевого населення, яка знаходилася за дамбою зі сторони сухого укосу. Її було перенесено далі, і розмив продовжується. На даний момент Нами зроблено повністю вся документація на відновлення дамби. Тобто ще на кінець 2024 року був готовий проект відновлення дамби, але, на жаль, фінансування нема. Практично центр села Тернова не захищений, і при підйомі води вище 2 метрів, що для цієї річки взагалі досить нормальне явище, почнеться перезаход на заплаву, так називаємо, яка зробилася після порушення дамби. На даний момент по різних розрахунках наших, в залежності від рівнів води, від 40 до 170 будинків буде затоплено.
Село знову опинилося у небезпеці. Цьогорічна зима була сніжною і лютою. Тому в період відлиги паводкова небезпека може стати доленосною для Тернова.
Буде підтоплено більше або 70, або 140 дворогосподарств. Мені кажеться, буде більше, десь до 200 дворогосподарств буде підтоплено. Ситуація дуже важка, сама складна в області. По цьому прориву більше 600 метрів дамби зруйновано, і цю катастрофу і це питання треба вирішувати негайно. Потім буде дуже важка ситуація.
Мешканці з тривогою чекають весни та зізнаються, що бояться, що наступна велика вода може просто змити їхні домівки.
Видно наяву, нічим загрожує. Тут не треба навіть ніякої підказки. Видно, як тут є. Тепер подивіться туди одники дома, що стоять. Видите? У загрозу, ні? Любий поводок, вулиця подойме, піде прямо на хати.
А ви далеко живете?
По вулиці Міра. На метру 300-400 десь так буде.
Восьмого року, як почала, і постійно, я далеко в живу, із центральної третя вулиця. І в мене вже було 3-4 рази вода, один раз по хату, ну хату тоді показила. 10 на 9 була хата, я або її не переробляв. А мусить було, бо то все була вода велика. Ну а тепер як? Тепер раз, от коли була та повонь, то й коли все порвало, та було у нас усюди, в пивницях було, всюди було.
Аналогічна ситуація і у селищі Тересва. Тут дамба також зруйнована паводками у 2024-му. Власними силами громада намагалася частково вирішити ситуацію, але все опирається у фінансування.
Відновлення проводилося за рахунок Тересвянської селищної ради, тобто за кошти громади. Це відновлення, яке було проведено, воно було як тимчасове, для того, щоб пройти 2024 рік, 2025 рік. Вартість цього була близько мільйона гривень. Відновлення проводилося товариством з обмеженою відповідальністю. Роботи були виконані по відновленню частково дамби тимчасово. Були зроблені два прокопи, щоб розділити напір річки Тересва, так як основна причина в руйнуванні дамби – це є те, що Напір іде на ліву сторону. Тобто вся вода, яка блеф води, який піднімається, постійно б'є у підніжжя дамби.
Роботи по відновленню цієї гідротехнічної споруди складають понад 18 мільйонів гривень, а фінансувати такі масштабні об'єкти коштів у місцевому бюджеті немає.
Саме основне, що нам треба зробити, прочистку і углублення русла річки Тересва. Наскільки мені відомо, воно проводилося десь у 76-78 році попереднього століття. Проводилася часткова якась регуляція, то за рахунок коштів розробника, тобто який був, це були підприємства, підприємці за власний рахунок.
Аби врятувати село від затоплення, на крайній сесії Тересвянської селищної ради звернулися до Кабінету міністрів України для виділення коштів на відновлення дамби, адже зволікати не можна.
Ми розуміємо, що коштів селищна рада таких немає для того, щоб власними силами відновити цю гідротехнічну споруду. Тому є потреба, щоб обласна влада з обласного бюджету, з державного бюджету винайшли кошти. Є дуже велике хвилювання, оскільки ви бачите, дамба, гідротехнічна споруда майже зруйнована. І у ближні часи, якщо підніметься вода, то вона буде зруйнована взагалі. Ми знаємо, бо знаємо цю проблему постійно, слідкуємо за нею і переживаємо, щоб не відбулося якоїсь надзвичайної ситуації. Оскільки внаслідок того, що якщо буде зруйнована дамба, тут поблизу є десь близько до 200 дворогосподарств. Ці дворогосподарства будуть затоплені, що в свою чергу понесуть значні матеріальні збитки мешканці нашої громади.
Загалом на території обслуговування Тячівського районного управління водного господарства є 8 критичних ділянок, де дамби частково або повністю зруйновані водою та потребують капітального ремонту.
Об'єкти, які повністю зруйновані, відкритий доступ до населених пунктів, що загрожує життю і майну громадян. 8 об'єктів у нас таких є. Це у нас знаходяться, це у нас є Калини, Нересниця, Вільхівці, Біловарці, Тересва і Буштино. На даний момент після останнього перерахунку на 1.01.26 року вартість проекту, тобто капітального будівництва, яке повинно було здійснюватися на цій ділянці, більше 38 мільйонів. Ні одна територіальна громада це не може звладнути.
Фахівці наголошують, без державної підтримки громади самотужки не зможуть протистояти стихії. А кожен новий паводок лише збільшує ризик втратити не тільки землю, а й людські домівки.